Чемпіонат світу з хокею 2017 року в дивізіоні 1А відбудеться в Україні. Київський палац спорту прийматиме гравців збірної України, Угорщини, Казахстану, Польщі, Австрії та Кореї. 1А вважають другим за силою дивізіоном у хокеї. За регламентом дві найкращі збірні переходять у топ-дивізіон, а найгірша вилітає в групу Б першого дивізіону. Щоб підготувати палац спорту до змагань, виділили 45 мільйонів гривень. Упорядкування арени вже на завершальному етапі, а українська збірна посилено тренується, щоб вибороти перемогу. Чемпіонат буде відбуватися з 22 по 29 квітня.
Ви знаєте, що створено було урядовий комітет по проведенню чемпіонату світу. Для нас це велика подія, це останній дивізіон перед елітою. Україна у себе приймає чемпіонат, і якщо одне із двох перших місць, ми можемо повернутися нарешті до світової еліти. Уряд виділив 45 мільйонів гривень на ремонтні роботи в Палаці спорту. Плюс рішеннями оргкомітету ми ухвалили всі необхідні заходи для забезпечення події від митного проходження до інформаційного висвітлення.